Рада вітати вас! Мене звуть Тетяна Дубінецька, я лікар, дипломований психолог, маю медичну освіту, багаторічний досвід, але душею завжди прагнула к психології, тому отримала другу вищу освіту, закінчив Національний авіаційний університет за спеціальністю кризова психологія. Зараз підвищую кваліфікацію, навчаючись в Інституті розвитку символдрами та глибинної психології, вивчаючи метод символдрама, що є глибинним методом роботи з уявою, допомагає безпечно виявляти та проживати несвідомі бажання, травми, конфлікти. Допоможу покращити відносини з близькими, колегами, позбутися тривоги, страху, депресії, прожити втрату або розлуку, розібратися із психосоматичними розладами, допоможу зрозуміти себе, свої цілі, бажання, призначення. Вважаю, що всі відповіді у вас уже є. Моє завдання – допомогти їх знайти.